Раз, два, три, чотири, п'ять. 23-й випуск шоу «Бо шо» час вмикать. Забувай про серйозне обличчя. Ми тут, аби освіжити тобі стрічку у YouTube. Багато не говорю, погнали згадувати. Головний меседж тижня. Іноді не треба виходити в ефір, а просто поринути в роботу. Цей тиждень як вітамінний укол для наступного. Без галасу, але з десятками нових ідей, стартів та рухів. Факап тижня. Цього тижня стрічка YouTube сумує без випусків «Бо все ясно» і «Бо що сказати». Чому? Ну, скажімо так, кармічна пауза чи то ретроградний Меркурій. Так, визнаємо, це факап, але обіцяємо, що ми скоро виправимось. І спойлер, буде круто. Ну що, перейдемо до кейсів? Маємо що розказати. Були і неймінги, і зйомки, і цікаві події, нові публікації. Треба деталей? Ну то слухай далі. Давай почнемо з класики, бази, ґрунту, основи, зйомки. І ще одна наша улюблена тема – будівництва. Відзняли трохи нового контенту, готуємось у зйомках до Дня Незалежності, формуємо крутий, якісний контент. Як каже Духовний, неймінги зараз вистрілюють на повну. Дуже любимо цю тему у Бошо, бо ім'я для бренду – це щось особливе. Зараз працюємо над створенням неймінгу додатку для іноземного пошукового сервісу та додатку для людей з тривожністю та депресією. Теми кардинально різні, підходи теж, але це і є кайф. Неймінги вже на фінальній стадії, далі лого і айдентика, скоро поділимось, слідкуй. Я сподіваюсь, стрічка в інсті вже підкинула тобі нову публікацію від Бошо. Там засновниця розповідає, що таке системний SMM і як працює Бошо у сфері SMM. Цікаво, пізнавально та важливо. Якщо ще не бачив, залітай в інсту. Ну і завершу з кейсами коротко і ясно. Успішно затвердили черговий логобук для будівельної компанії. Маркетингова мудрість. Іноді проекти летять, а іноді відлітають. Але це все досвід і привід переходити на ще крутіший рівень. Десь тест, десь факап, але завжди з аналізом, висновками і переходом на крок вище. Найкрутіша подія тижня. Наш SMM-роман з Бабаком триває вже давно. А тепер новий рівень. Частково включаємось в маркетинг та у дизайн-гру і, звісно, допомагаємо із запуском аж двох нових локацій. Формула Бошо проста. Трохи хаосу плюс багато діла дорівнюють великі зміни. Все, кінець серії, можна видихнути, але ненадовго, бо новий випуск вже десь там булькає у чернетках. Побачимось зовсім скоро. А, і Духовний просить попередити. На сайті Бошо з'явилися нові портфоліо. Натяк прийнято?